Всім привіт! Такі гарні абрикоси в мене вродили. Хочу сьогодні зробити пиріг. Для пирога мені потрібна мука, розпушувач заготовила, сметани домашньої маю, два яйця, цукор і ванільний цукор. Зараз буду робити тісто. У таку форму я висипаю ванільний цукор, такий цукор і сюди два яйця вбиваю. Трошки треба збити. Додам пів чайної ложечки солі і сюди сметану додаю. Сметану з яйцем перемішаю легенько. І в цю суміш додаю муку. На муку зверху розпушувач висипаю. І все гарненько вимішую. Беру форму двадцять чотири сантиметри в діаметрі, пергаментом застеляю. Стіночки форми змастю маслом вершковим. В тісто я ще хочу нарізати дрібними скибочками абрикоси. Легенько помішаю. Абрикос поріжу дольками і прикрашу зверху. Ось так в мене вийшло. Ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів хвилин п'ятдесят. Спікся вже мій пиріг. Зараз я його викладу на блюдо.
Ось так. Ось така красота. Пахне смачно. Зараз розріжу. М. Гарно пропікся. Пахне дуже смачно. Заварюю чай і буду смакувати.